Добрий день, шановні аграрії! одинадцяте жовтня, сонячна погода, а сьогодні вночі вже було мінус три. Це каже про що тут на пшеничці? Про те, що її сроки посіва оптимальні добігають кінця. Це не означає, що сіяти її більше вже ніколи в житті не можна, аж на, до наступного року. Це каже те, що ми повинні трішки в технології змінити. Що саме змінити? Перше, якщо ви не протравили насіння протруйником, вам треба змінити протруйник. Далі розкажу чому. Третє, якщо у вас вологи немає, обіцяють невеликі дощики, вам треба змінити так же само обробку насіння на пленкообразуюче і вичеркнути з протруйника тебуконазол. Вичеркнули? Так. І третє, шановні аграрії, треба увеличити густоту посіва і глибину посіва. А тепер давайте розбиратися, навіщо це все нам потрібно. Шановні аграрії, одинадцяте жовтня – це не п'яте вересня, не десяте вересня, не п'ятнадцяте вересня. Тому що в ці сроки, в п'ятнадцяте вересня, найкращі оптимальні сроки посіва. Чому вони оптимальні? Та тому що за цей період пшеничка наша встигає до входу в зиму розкущитися. В тепло і в этом. А в цьому році у нас вологи було небагато, і тому всходів ми вчасно не отримали, хтось боявся сіяти, а я рекомендував відразу сіяти під дощ і обробляючи пленкообразуючим препаратом Дефенс, де є фосфор, калій, сірка, амінокислоти, мікроелементи, в общем, тут все є. Навіщо я його предлагав? Та для того, щоб наша насінинка в землі лежала той час і дождалася дощу. Тобто вона в оболочці раз, оболочка в землі захищає від ненужних преждевременних сходів. Десь провоцируюча волога зійшло і було рябець. А так у нас на полі, гляньте, ідеально дружні всходи. Це і є робота самого препарату. Перший такий елемент. Другий елемент, якщо ж вже ж не вспіли посіятися, шановні аграрії, то це не біда. Сіяться, багато хто мені зараз підскаже, сіявся і першого грудня і отримав п'ятдесят-сімдесят центнер. Це каже про те, що весна була тепла і пшениця у нас розкущувалася уже весною. Але, шановні аграрії, як нам двадцять третій рік показав, що весна була холодна, вони не успіли розкущитися і пізні посіви дали дуже низьку урожайність. Тому, шановні аграрії, краще сіяти в сроки, от, пользуватися пленкообразуючими препаратами. А якщо вологи немає, треба не розчитувати на те, що буде кущення гарне весною, треба що зробити? Та увеличити густоту. І вже увеличити на двадцять відсотків. Тобто сіять із завишеною густотою. Густота сівби нам компенсує рідку цю ось пшеницю. Тому, шановні аграрії, з Уже з сьогоднішнього дня, хто починає сіяти, увеличуйте, збільшуйте густоту. Не надійтеся на те кущення. І тут пшеничка сама відрегулює. Якщо вона зможе докущитися, то якщо агрофон почви гарний, добрива дали, якщо вона зможе докущитися, от, вона докущиться. Якщо їй цього буде не потрібно, то вона кущитися і не буде. І буде у вас гарна густота, і з такою густотою ми вже можемо отримати якісь там п'ятдесят-сімдесят центнер. Але, шановні аграрії, в такі сроки пшениця входить в зиму у фазі шила. Тобто, якщо вологи далі й не буде, в фазі шиля, вона розкущитися не зможе. От, а саме, що може найхуже бути, якщо пшениця зайде в зиму два-три листочка. Вони що зроблять? Вимерзнуть. От, і таки йде тоді вже зниження урожайності. І так, шановні аграрії, а ви в цьому відео почули, що тебуконазол треба викинути. Чому? Да тому що, шановні аграрії, дана діюча речовина, вона що зробить? Вона притримує всходи, йде затримка. Як ото в дівчат затримка, от примерно так же само. Тому, шановні аграрії, треба діючу речовину її не викинути, а просто замінити на ті діючі речовини, які не притримують всходи. А який це у нас препарат? Правильно, Квадрофорс. Чотири діючих речовин і жодна не прибиває всходи. Тобто, шановні аграрії, якщо ви сієтеся в оптимальні сроки вересень, п'ятнадцяте, двадцяте, то ви ще обробляєте, шановні аграрії, діючою речовиною, можна включати тебуконазол. Якщо вже пізні сроки посіва, вже не оптимальні, то краще діючі речовини тебуконазол виключати. От ми вам і пропонуємо Квадрофорс, літр, вісімсот літр на тонну, і навіть у ньому є стимулююче дійство. Діюча речовина флутріафол, імазаліл, піроксилстробін і металаксил. Дан-, дані діючі речовини контролюють і кореневі гнилі, і пліснява насіння, сажкові хвороби всі, і мають стимулюючу дію. Тому зачем нам прибивати всходи, яких і так іще немає, обробляємо препаратом Квадрофорс і додаємо Дефенсес. І так, як, шановні аграрії, добрива дорогі і вологи немає, то немає сенсу сипати сухі добрива, які забирають ту вологу, якої немає, і, а яка буде, її недостаток на насінинки, вони її також забирають. Тому рекомендую органофоску. Це доступний фосфор, калій, сірка, яка вноситься обов'язково під зарубку ґрунту, під обробіток ґрунту, під культивацію, любими во-, возможними способами, але добриво треба опустити в ґрунті, попадає насінинка, і цього добрива хватить і для гарного кущення, шановні аграрії, да? От, і для, в ітогі для урожаю. Це гарна прибавка для вашого урожаю, дешевше, ніж фосфорні сухі грануліровані добрива, доступне для рослини. Йому не треба період розпаду, і воно не забирає вологу. Пробуйте, робіть аналізи, робіть експерименти, і ви побачите, що добриво Працює краще, ніж сухі грануліровані. От таке в нас сьогоднішнє було відео. Підкресліть для себе, що дивіться на календар, дивіться, що вже сьогодні е, майже середина жовтня, що сроки вже у нас добігли оптимальні, стають екстремальні. Для цього треба тебуконазол викинути, квадрофорс протравить, дефенс добавить, посіяться, і в ітогі ми можемо отримати сходи, які зайдуть у зиму в фазі шильця, але ж це теж вже буде урожай пшениці. Зовсім пшеницю виключати з сівооборота я не рекомендую. Хоч і низька ціна, хоч би як не було, але пшениця повинна бути в сівозміні. Тоді в нас буде хліб, тоді в нас буде мир і тоді в нас буде добро. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал. Вам бажаю саме головне миру, здоров'я, щастя і благополуччя. До побачення.